Пане Євгене, чи уявляєте ви, що Сполучені Штати вже через своїх офіційних представників будуть озвучувати ті умови, про які написало видання The Wall Street Journal, і просто скажуть про те, що вони вимагають і наполягають, щоб Україна відмовилася від вступу в НАТО і, зокрема, змінювала Конституцію, і щоб Україна юридично визнавала Крим російський? Ну, це, зокрема, там ще є питання Запорізької атомної електростанції і так далі.
Перше, я не думаю, що в найближчому майбутньому, тобто, наприклад, на тій же лондонській зустрічі, ми зможемо почути е, от ті самі заяви, про які написав Wall Street Journal публічно, принаймні для преси і всіх, хто буде спостерігати. Тобто, можливо, це дійсно буде оголошено е, <clears throat> нашим переговірникам, але на це, ну, я не думаю, що в інтересах американців е, оголошувати про те, що власне Україна має віддати свої законні території. Зрозуміло, що, скоріш за все, більшість людей в нинішній адміністрації так вважають, але оголошувати про це публічно, ну, це просто нелогічно, в цьому немає великої потреби.
Окей, от навіть, от, от давайте з цього пункту.
По-друге,
Ви кажете, що це нелогічно оголошувати публічно, тому що ну невигідно, народ може не зрозуміти. А при тому ж вони можуть потім публічно сказати, що Україна виходить з переговорного процесу, Україна не пристає на пропозиції, які ми висунули. Ну, але ж це дивно, погодьтеся, не називати суть умов, але потім звинуватити в тому, що а, Україна не йде на компроміси.
розумієте, в цій ситуації вже майже нічого не видається дивним, зважаючи на те, як нинішня адміністрація дивиться на цей переговірний процес загалом.
Угу.
Якщо навіть подивитися на риторику Кіта Келлога, якого ми от буквально нещодавно послухали, то ще раз, що він говорить? Він говорить про те, що вони, американці, представляють Україні умови, і він говорить про те, що потім вони спитають у росіян, які у вас є умови. І в мене питання, а де в цій ситуації умови від України? От, тобто це з яких пір ми стали стороною, які всі інші ставлять умови, і інша сторона конфлікту, інша сторона не просто конфлікту, а сторона, яка напала на суверенну державу Україна, а ще й переговірники, які нібито мають бути нейтральними. Самі американці неодноразово заявляли, що вони хочуть бути арбітром. От, тобто це, це не є логічно, це не є нормально, і саме тому, на превеликий жаль, ще купа речей, які не є логічними і не є нормальними, мене вже не дивують, скажімо так.
То тоді, що можна взагалі передбачати від цієї зустрічі в Лондоні, якщо ви говорите про те, що основне не буде сказано привселюдно?
Дивіться, ми е, бачимо продовжуваний процес, я би сказав, перетягування канату. Перетягування канату в багатьох вимірах. Це перетягування канату і всередині американської адміністрації, тобто, наприклад, між групою, яка виступає за більш проросійську версію, як на мене, більш проросійська версія пропозиції США, це навіть не те, що було озвучено, більш проросійська версія – це просто віддати Російській Федерації абсолютно всі території, можливо, навіть з виводом, ну, мається на увазі ті, які вони записали собі в Конституцію, от, з виводом українських військ з тих територій, які Російська Федерація навіть ніколи не окуповувала. Це є їх максималістська пропозиція. От. А є дійсно більш поміркована, скажімо так, частина команди Дональда Трампа, яка говорить вже, ну, про для них, так здається, менш неприємні для України речі. От, я б так це назвав. Але для України навіть ці менш неприємні речі, он, вони були викладені у сюжеті. От, тобто зрозуміло, що абсолютно більшість українців буде, м'яко кажучи, фрустрована, якщо такі дії, якщо такі речі почнуть вті-, втілюватися. От, це перше перетягування канату. І друге перетягування канату – це, безумовно, перетягування канату між Україною та Європою з одного боку і <clears throat> американцями. От що тут найцікавіше? Так, прошу, прошу.
Пане Євгене, тридцятого квітня сто днів президентства Трампа. Однозначно вони поспішають, однозначно зараз треба показувати щось як перемогу. Наскільки зараз будуть форсувати події, і, зокрема, от щодо тих пунктів, які ми озвучили, публічно, не публічно, і е, як буде діяти, це зараз ми з вами прогнозуємо, як буде діяти українська делегація, і потім як будуть пояснювати е, те, що пообіцяли американцям е, в Лондоні, як потім українські політики будуть це пояснювати нам, народу, тому що розуміємо прекрасно, що йдеться про обмеження суверенітету.
Угу. Дивіться, тут теж є два моменти. Перший момент, я думав, наприклад, що до двадцятого квітня ми будемо бачити неймовірне збільшення, неймовірну активізацію роботи американської адміністрації, якраз таки по питанню врегулювання, але ну, ми не бачили її. Тобто, е, да, ми бачили зустріч у Парижі, але ми не бачили якихось надзвичайно рішучих заяв, більш рішучих, ніж зазвичай. Е, Відповідно, я думаю, що з тридцятого квітня може статися абсолютно та сама історія. Дональд Трамп що назвав дату, що не назвав дату, тобто він, він, він їх сам як хоче, так і соває. От, це перша історія. Друга історія, другий момент полягає в тому, що е, я не бачу насправді великих е, Навіть не так. Дивіться, тут є дуже вели, дуже, дуже велика різниця між тим, щоб просто пристати на умови США е, і не втратити підтримку США, здавалося б, так, і не пристати на умову США, але зберегти підтримку європейських союзників і зберегти внутрішньополітичну стабільність.
Угу.
Моя особиста думка полягає в тому, що будь-які умови США, які викладені принаймні от в такій формі, як ми почули, вони в будь-якому разі спровокують в Україні політичну нестабільність. Це абсолютно очевидно. А політична нестабільність, в свою чергу, може призвести до фактично можливості повторного відновлення бойових дій уже російською стороною з такими, скажімо, опозиціями, які нам теж не сподобаються, оскільки український народ не буде так сильно об'єднаний, як він об'єднався в лютому дві тисячі двадцять другого. Тому я впевнений, що наші колеги, <clears throat> в принципі, в усіх переговірних групах чудово розуміють, що таке відбудеться. Можливо, у американців немає такої думки, але я абсолютно впевнений, що і українська сторона, і росіяни це чудово розуміють. Тому росіяни, звісно, будуть намагатися просунути цю історію, а ми, скоріш за все, просто не будемо на неї погоджуватися. Тобто най-, найімовірніший сценарій, що ми продовжимо це перетягування канату, але рано чи пізно воно закінчиться, і воно закінчиться не тим, що ми пристанемо на американські пропозиції, принаймні на такі.
Угу. Ну, тут, знаєте, все одно згадується план перемоги Зеленського, пам'ятаєте, ще в розпал виборчої кампанії. Здається, що зараз зіграв він з нами злий жарт, тому що з нього витягли е, вигоди, тобто однозначно зацікавив пункт про корисні копалини, і вже виходить, що не тільки про корисні копалини, про, по факту все, чим володіє Україна, зараз може стати м, власністю американців, зокрема. Ну, принаймні, вони будуть звідти отримувати прибутки. А що стосується ключового, що стосується гарантій безпеки, що стосується якраз цей план перемоги був про те, що покличте нас, візьміть у НАТО, то тут з точністю все до навпаки. У вас, як у звичайного українця, немає жалю, що в принципі взагалі такий план подавався, адже тепер по факту він е, спрацював проти нас.
Так, ви абсолютно правильно кажете, що зараз, скажімо, <clears throat> якщо ми підемо на умови цього плану навіть небезпекового економічного, то це просто не має великого сенсу. Це абсолютно правда. Ну, я не думаю, що хтось міг спрогнозувати, що воно закінчиться приблизно таким чином. З іншого боку, ми також можемо сказати, що воно так-то ще й не закінчилося. Ми маємо меморандум про наміри підписати угоду, а самої угоди ми не маємо.
Угу.
Більше того, скоріш за все, угода навіть е, може бути подана в такому форматі, що не, не потребуватиме ратифікації. Я нагадаю, що ті угоди, які не потребують ратифікації, мають набагато менше юридичної сили. От, е, тобто Україна може її підписати з тим, щоб потім навіть не думати її виконувати. Не тільки ж на не, не, не тільки ж нам страждати від е, американських заяв і американських дій, хай, хай і Америка постраждає трошки від наших. От, тобто це, це, це також історія про те, що це не закінчилося. А загалом, загалом вся ця, уся ця логіка і, і з відмовою американців брати на себе відповідальність щодо гарантій безпеки і з оцим просуванням постійним своїх економічних інтересів, вона у мене викликає доволі очевидну реакцію, це фрустрацію. І я думаю, в багатьох теж. От, що ми можемо зробити в цій ситуації? В цій ситуації ми маємо спиратися на себе і спиратися на європейських союзників. Слава Богу, це цілком реально, і ми зараз бачимо рухи в цьому напрямку. Я би, чесно, радив відносини зі Сполученими Штатами Америки відкласти, скажімо, в форматі дуже дружніх і дуже хороших вже до, до кращих часів і не сподіватися, що дуже скоро вони відновляться і дуже скоро ми будемо говорити про Америку як про нашого безумовного союзника. Це станеться точно не найближчими місяцями.
Дякую вам за розмову. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», доєднувався до нашого ефіру.